Добрий день, підписники. Оця людина здуріла зовсім. О Боже.
До себе додому, а потім каже,
Да.
Киданула.
киданула.
Хочеться в Valorant пограти. Let's go.
Пані Валентина, да? Світлана? Ага, а що ж ви кажете, Валя? Ну то в нього струс мозку буде, його треба, щоб зробили йому рентген. І там це, ей, ви не розказуйте. Ви в Олександрії. Ви в Сарнах. О. Ну, його треба в лікарню. Ви то його заберете, як він вам по дорозі загрузиться, то що потім скажете? Не...
З тебе анекдот.
Добрий день, я Олень. Я проспала цілий день.
Хе-хе.
Все, та не знімай, ну я твій який фейс з мене не тиво, не накрашений.
Рознулась.
Та мене нормально.
Бо казав, що хоче почати бігати, давайте його. Я купила якусь херню за п'ять тисяч. Це...
Я ще куп... Я ще купив прибамбаси до неї.
А, ще на п'ять тисяч.
Менше.
Менше. Дивись, навіть не видно твого обличчя, сонце так херачить.
Я просто сияю, понимаешь?
Сіяєш?
Сия...
Боже, навіть не знаю, як, як людину вести.
Я тут. Коротше, познайомився з новою дівчиною Мія, Даша. Я, я впевнений, що, ну знаєте, життя це така одноразова тема, і, в принципі, навколо мене ен пі сі. Ем, я їх бачу перший і останній раз в своєму житті. Хочу образити нікого. Е, коротше, похуй. Одноразова хуйня. Але треба було більше стойкості, треба було сказати, дайте Instagram, блядь, телеграм. А потім ще й писати їм, блядь. Блядь, їбав я рот. Не знаю, дівчата, які не дають до першому побаченні. Що? Не буду казати. <laughs> Давайте знімай, короче, влог, блядь. Якісь машини. Не збила, нема претензій. О, кстати, Емма? Мема. А ну давайте перебіжимо дорогу. Блядь, щось похуй. О, о, о. Це ти? Я, тебе, я з тобою був знайомий, да? А ти взагалі чим займаєшся?
Я вчуся, <laughs> в качалку хожу.
Христа нема, но дякую Богу за це знайомство. <laughs> Мія, в тебе все вийде.
Ура! В мене хтось вірить.
Дійсно. Я.
Эй, бачиш, жара пізда. Я ще вдівся так тепло. Хочеться щось солодке. Солодке, що тут є? Шейк зеро. Ну, бутилка гарна. Така, типа. Лук фані. Так, і нужно сам Світязь. Ревопак, сорок дві гривні, єбаний рот. А чо тут заставлено?
А, їбать, я пепсі хотів, я пепсі хотів. Відміна шику, я хотів пепсі.
Шукай себе прошмандовку Азербайджана.
Ну це вісім, блядь, твердо, реально, з десяти. Впевнений, довгий рик. В кінці таке вишенка, вишенька, вишенька, вишенка. <coughs> Блядь, зараз наушник розрядиться, це буде депресивно. В одному вусі музика, а в другому йобаний реальний світ. Все, блядь, розрядилось. Пізда. <coughs> На біс.
Even one блог, ще один блог. Я бахнув пиво, купив чипси Flaming Hot. Чипси гарячі. Їбало пече, горить.
Ми єбашим, а нас наживаються, отак от.
Факти! Я понимаю тебе, на мені так само.
Факти, факти. Давай.
Легенько, давай, бо в мене вже рука, як після дрочки.
Ні, давай, куса, давай кусачку, давай кусачку, блядь, щоб, ну, бухло, давай.
Ну, ну давай.
Блядь, та це не кусачка.
Жди нахуй.
Та ти не, ти не виставляй, десь отако прямо, прямо, прямо. О, по, поняв, поняв, суть, давай.
Блядь, ще раз? Та воно красно нахуй.
Да! Да в мене теж, давай.
Та не надо, блядь, Макс.
Да, блядь, давай, давай. О, ну, воно, давай.
Все.
Та не вийобуйся, йобаний в рот. Встань. Давай. Ну? Блядь, воно.
Дай, да, дай, да, дай, да, дай, да, дай, да, дай, да, дай. Йди. Ім'я Ісуса Христа. Йди. Ім'я Ісуса Христа. Йди. Ім'я Ісуса Христа. Йди.
О, покажу прикол. Щоб ти понімав, чувак з вось... був зібраний з восьми вісім тридцять прийшов в гуртожиток, став посеред коридору і почав...
Молиться?
Да. І закрив вуха, не реагує, вообще похуй. Е, з восьми тридцяти вечора до дванадцяти мінімум. От вона приходить така, типу, синочок, ну, привіт. Ти там успокойся, вмила його там, всяке таке, йому похуй. Він... І в якийсь момент він починає молитися, оце як щас так, інтенсивно.
Угу.
І його мама щось почала, якісь заклинання, якісь древні Славянська, він да-да-да, і вона абракадабра, там, типа, я не знаю, еспекто патроном, якийсь Гаррі Поттер, Волан-де-Морт, там, заклинання такі, конечно.
І що? І що?
Я зр... Мене зр... Ні!
Ні? Чи сидить на лавці, погано їй, завелика, ну, типа, підшатує. Почав щось ну, розпитує, що з тобою, де ж, а, ну, сказала, як звать, погано, туди-сюди. Кажу, а чим ти, ну, ти чимось хворієш, щось цей. Думаю, мало ли, може, яка в неї епілепсія, знаєш, вона така якась цей, ще всякі оці.
Шиза.
Це, а, ще гаряча. Думаю, може температура, що її цей, знає, бо така геть гаряча, серцебиття щось під сотку, міряємо температуру тридцять шість і вісім. Потім щось кажу, ну, чи ти це, чи ось хворієш, те все, ще питаю, ну, кажу, кажи, яке, що ти, блін, цей. Ну, я на це, я на реабілітації була в Луцьку, Володимирі, це, по чому?
По чому?
Кажу, ти що, ну, наркотики чи що? Та, я це, чотири роки солі. Але да, типа, а це, ну то, а, каже цей, солі, я, каже, вчора, ну ми десь забирали її в два часа дня, типа, вчора, типа, і до сьогодні курила соль.
Приймала. Жду анекдота.
Анекдот. Їбе якось батько сліпого сина і питає в нього: от бачиш, синку, як хуйово, що в нас мамки нема. А син каже: нє, батя, не бачу.
Що можна в А Т Б взяти? Питання у експерта.
Є всякі ковбаски.
Угу.
А, непогана штука. Складається з м'яса і туалетного паперу.
О, таке ми любимо.
Саме головне не брати дешевий сир з оцих от всіх. Бо якщо візьмеш дешевий, то просреш. тринадцять гривень. Ну не може, блядь, один сир, типу, в два рази бути дешевше другого.
<laughs>
Означає, що це типу якась найобка для горів.
То ми беремо, виходить, сир, колбасу.
І ми, і треба щось до цього, а ми це будемо використовувати на хліб або лаваш.
Ага.
Ну, хліб, який я рекомендую. Оце, типа, гетьманський топ.
What is, what is bread?
It's uh, гетьманський. Ніхера собі, ніхера собі, блядь.
Ну це якийсь.
Ну це не можна взяти. Ай, ладно, хуй з ним, завтра вже
Як в тебе справи?
Вообще идеально.
Ідеально.
Что ты снимаешь?
Це GoPro.
<laughs> Камеру вирубай. Да, підарас.
В бан кидал.
Семен. Кент.
Лаб- Лабіринти. Ти що, нема в мене хавчика. І пару конфет. Цукерок. Та є моє. Та сиди тут, тут тепло. Та, та блін, саме. Я. Ну дай пройти. Ну.